Дні екадаші, якщо простою мовою сказати, вони відкривають вам так званий банківський рахунок. Банківський рахунок благ. Ви ж хочете очиститися, ви хочете зробити все правильно, у вас було добре здоров'я, добре самопочуття. Може бути небезпека, тому що густа жовч буде провокувати камені у жовчному міхурі. Виникає головний біль. Головний біль виникає тут, багатенько може бути таких причин. По-перше, головний біль буває жовчний головний біль. Наші бактерії, які є корисними в організмі, не отримують їжі, і їх стає маленька популяція. Коли їх стає мало, приходять умовно патогенні бактерії, які розмножуються і стають шкідливими бактеріями, викликають дисбаланси у кишківнику. Вітаю вас, мої дорогі світлячки! Наближається двадцяте березня, і я сподіваюся, ви будете тримати ваш перший піст екадаші, який допоможе вам зростати духовно і звільнитися від гріховних діянь, які пов'язані із вбивством невинних тваринок. Ми живемо не одне життя. І тому, коли ми вже приходимо в цей світ, ми забуваємо про наші минулі втілення. Але ми не знаємо, що ми робили у наших минулих втіленнях і ким ми були. А тому, можливо, ми в минулих життях були мисливцями, а можливо, ми уже у цьому житті були мисливцями, які вбивали невинних тваринок заради задоволення. В ведах, в ведичних писаннях написано, що людина може вбивати тваринку в разі того, коли їй зовсім немає чого їсти і іншого шляху немає. двадцятого березня буде Амалакі Екадаші. Амалакі Екадаші має таку назву від дерева Амалакі, або його ще називають амла, дерево амла. І давайте з вами спочатку зорієнтуємося, на якому рівні ви будете тримати цей піст. Якщо ви тримаєте піст на духовному рівні, то ви просто намагаєтеся бути більш терпимими, більш доброзичливими, відноситися з любов'ю до інших людей. Якщо ви будете тримати піст і на духовному, і на фізичному рівні, то на фізичному рівні також все залежить від того, який рівень складності посту ви обираєте. Звичайно, бажано у цей день відмовитися від рибки, від яєць, від м'яса, від птиці, від грибів, також від кави і від шоколаду, всіх продуктів, що пов'язані із какао-бобами. І, звичайно, від зернових і від бобових, тому що ви знаєте, що зернові і бобові дають енергію нашому розуму. А він у нас може вийти із берегів за допомогою наших почуттів, тому що насолоджуватися буде хотітися більше, ніж зазвичай. А нагнітання енергії екадаші уже стається дев'ятнадцятого березня, уже з вечора уже починається нагнітання цієї енергії. Тому з вечора дев'ятнадцятого березня, старайтеся бути більш обережними і вже майте на увазі, що вже <laughs> можуть починатися, так сказати, негативні зміни, пов'язані із екадаші. Якщо ви тримаєте піст на цьому першому рівні складності, тобто відмовляєтеся від заборонених продуктів і від бобових, що відноситься до бобових? До бобових відноситься нут, горох, сочевиця, неважливо яка, червона, жовта, зелена сочевиця, все, що відноситься до бобових, відноситься соя, все, що пов'язане з цими продуктами, в цей день заборонено. До злакових продуктів, до зернових відноситься рис, перловка, пшоно, пшениця відноситься до зернових, але до зернових не відноситься гречка. Гречку у цей день вживати можна. Які ще продукти вживати можна? Всі продукти, які відносяться до розряду овочі і фрукти. Тобто абсолютно всі фрукти і абсолютно всі овочі. Якщо копнути глибше, там є обмеження ще й на овочі і на деякі фрукти. Але на даному етапі нам цього не треба. Це вже для досить таких продвинутих людей, які вже сильно запаюються в цю тему. Господь бачить ваші наміри. І тому, якщо ви вже маєте такий намір у своїй душі постити духовно або фізично, або і духовно, і фізично, Господь ваші наміри бачить, Господь бачить ваше серце. І Він вже оцінить ваші старання. Йому вже сподобається те, що його діти прагнуть щось для нього зробити. Якщо ви тримаєте піст трошки складнішого рівня, то ви вже відмовляєтеся від цих заборонених продуктів, від бобових, від зернових, від м'яса, риби, яєць, грибів, шоколаду і кави, і їсте один раз на день. Їсте в період із дванадцяти годин до шістнадцяти годин, це найкраще. Засвоюватися буде їжа. Один раз на день ви поїли, і потім все, ви п'єте тільки водичку і лягаєте ви спати, уже нічого не ївши. Наступного дня ви виходите з посту у зазначений час, двадцять першого березня з п'ятої п'ятдесят сім до десятої нуль два. Цей час відноситься до України. Якщо ви мешкаєте не в Україні, то ваш час буде інший. Треба дивитися, о котрій годині у вас буде схід сонця. Далі, якщо ви захочете тримати піст найскладніший, то ви п'єте тільки водичку в цей день. Але якщо ви будете тримати піст на цьому рівні, то вам треба підготувати свій організм. Напередодні початку посту, наприклад, от пост у нас починається двадцятого березня, напередодні ви поїли в обід, ввечері ви зробили легеньку вечерю, не наїдайтеся, як наче це останній день, коли ви вживаєте їжу.
А не треба <laughs> дуже сильно наїдатися перед тим, як тримати піст тільки на воді в дні екадаші. Після того, як ви повечеряли, десь через дві-три, краще чотири годинки, ви випиваєте двадцять п'ять грам магнезії, розводите у тепленькій, такій гаряченькій воді, даєте цьому розчину стати кімнатної температури, можливо, навіть впасти до температури двадцять шість градусів, випиваєте і, звичайно ж, не займаєте горизонтальне положення, тому що це буде діяти як сильний проносний засіб. Ви випили солі магнезії, через годинку-півтори у вас повністю весь ваш шлунково-кишковий тракт звільниться від залежів їжі, які могли бути у вашому кишківнику. Очистили себе і ви чистенькі приступаєте до водного посту. Обов'язково чиститися, обов'язково. Чому? Тому що коли ви не звільнили ваш кишківник, залишки лежать у вас, і коли ви нічого не вживаєте, вони виділяють токсини, і вам буде важко, може боліти голова, вам буде неприємно, відчуття слабкості може бути. Тому обов'язково перед тим, як тримати повністю водний піст без вживання їжі, ви солями магнезії звільняєте кишківник від залежів їжі, яку ви до цього періоду з'їли. А якщо ви задасте таке питання, а чи можна не звільняти? Можна не звільняти, але краще звільняти, тому що навіщо вам той бруд, який лежить? Ви ж хочете очиститися, ви хочете зробити все правильно, у вас було добре здоров'я, добре самопочуття, щоб ви потім наступного разу також тримали цей піст. дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого березня ви очистили свій кишківник, можливо, у вас буде один похід до туалету, а можливо, буде два, можливо, буде три. Магнезія, вона діє як? Вона натягує воду із організму, натягує воду і потім виводить залишки їжі. двадцятого числа розпочинаєте свій одноденний піст в Амалакі Екадаші. Ви нічого не їсте, ви п'єте водичку зранку, як по рекомендаціям, ви п'єте тепленьку водичку. Водичка десь сорок градусів і вище, але не вище п'ятдесяти градусів. Тільки вам хочеться їсти, ви випиваєте тепленьку водичку. І у вас буде таке відчуття, що ви наситилися. Якщо ви почистите свій кишківник заздалегідь, то у вас не повинно бути головного болю. Наша печінка виділяє жовч, наш жовчний міхур накопичує цю жовч. Жовч виділяється тільки на їжу, на молоко і на солі магнезії. Коли ви не вживаєте їжу, жовч у вас накопичується і стає досить концентрована. І коли жовчний міхур, він переповняється жовчю, жовчі нікуди діватися, вона не виходить, тому що ви не їсте, Не п'єте молоко, жовчі, щоб діватись кудись далі, організм забирає з жовчі воду, робить її більш концентрованою і потім знову має трошки місця наскладати жовчі, яка знову поступає у жовчний міхур. У людей, які схильні мати жовчні камені у жовчному міхурі або знають, що вони мають камені у жовчному міхурі, для них може бути небезпека, тому що густа жовч буде провокувати камені у жовчному міхурі. Для цього, щоб постити і не мати проблем із жовчним міхуром, вам треба буде його звільнити. На жовчний міхур дуже добре діє настій шипшини. А це такий активатор виходу жовчі, дуже добре вивільняє жовч із жовчного міхура солі магнезії, магнію сульфат. Ви випиваєте десять грам магнію сульфату в тепленькій водичці, ви розводите і випиваєте. І ви можете відчути, як у правому боці, після того, як ви випили солі магнезії, ви можете відчувати такі скорочення. Ваш жовчний міхур буде видавлювати жовч, яка накопичилася. В даному випадку вам краще жовч вивільнити десь всередині дня, але будьте уважні, коли ви випили солі магнезії, в жодному разі не займайте горизонтальне положення, тому що коли ви займете горизонтальне положення, солі магнезії будуть діяти як дуже сильний проносний засіб. Тобто ви будете бігати до туалету. Може у вас тут зажурчати, забурчати, це значить жовч у вас виходить у ваш кишківник, вона вже виділилася із жовчного міхура, вона звільнила жовчний міхур. Це нормально. Через певний час, десь через годинку, у декого через півтори годинки, у декого через дві годинки, ви підете до туалету. Коли виникає, я читала в коментарі, пишуть, що виникає головний біль. Головний біль виникає тут, багатенько може бути таких причин. По-перше, головний біль буває жовчний головний біль. Як його можна відрізнити? Коли у вас болить у правому виску, то це значить права сторона пов'язана із жовчним міхуром. Значить, жовчний накопичив у собі дуже багато жовчі, він давить на нервові закінчення, у вас починає боліти голова. Для цього ж ви і п'єте десять грам розчин, десять грам магнезії, розводите десь в двісті мілілітрах гаряченької води, даєте йому остудитися до кімнатної температури і випиваєте цей розчин. Відчуваєте, як у вас скорочується жовчний міхур, він, він вивільняє жовч, через годинку, півтори-дві ви підете до туалету, у вас жовч вийде. Ви попередили себе від жовчно-кам'яної хвороби. Вам це вже буде не страшно. Жовчний буде здоровий, жовчний буде в порядку. Це всередині дня ви робите. Якщо у вас, наприклад, ви знаєте, що у вас жовчний досить його важко розбудити, люди, які мають проблеми з жовчним, вони про це знають, то до магнезієвого розчину можна зробити Настій шипшини, ви берете дві столових ложки шипшини, кип'ячену водичку, заливаєте, даєте настоятися десь півгодинки, а краще сорок хвилин, випиваєте за п'ятнадцять хвилин до того, як ви випиваєте розчин магнезії, десять грам магнезії на двісті мілілітрів водички. Активували жовчний, підготували його, випиваєте магнезію, через півтори годинки жовчний у вас звільнився, ви сходили до туалету, ви чистенькі, організм відчуває себе нормально. І ще один такий секретик, який можна використовувати, особливо для тих людей, у кого, у кого є проблеми із каменями у жовчному. В такому разі на ніч можна випити урсодезоксихолієву кислоту. В аптеці вона продається під назвою урсосан, але люди, які мають такі проблеми з жовчним, вони знають, що це таке. І ви випиваєте, в залежності від маси своєї тіла, ту кількість урсодезоксихолієвої кислоти для того, щоб ви вночі, коли спали, це на ніч приймається. От перед сном ви випили таблеточки урсосану і лягаєте спадки. Ви лягаєте спадки, а ця урсодезоксихолієва кислота працює таким чином, що вона робить вашу жовч у жовчному міхурі рідкою, і жовч потихенечку у вас буде витікати з жовчного міхура. Вранці після екадаші ви встаєте, а у вас жовчний міхур здоровий, в гарному тонусі, в гарному стані, і вам не страшна жовчна кам'яна хвороба. Багато людей, які голодували, які займалися голодуванням, вони цього не знають. Жовчний треба обов'язково тримати у здоровому стані. Люди, які займалися голодуванням, вони часто закінчували тим, що у них знаходили камені у жовчному міхурі. Тому що при голоданні, коли людина не їсть, не виділяється жовч, вона стає концентрована, концентрована, і це сприяє створенню каменів у жовчному міхурі. Не всі люди схильні до цього. Є люди, які кажуть, а я голодував і зовсім цих магнезій не пив, і шипшину я не пив, і урсосан я не використовував чи не використовувала, і в мене все добре, і жовчний в мене в порядку і здоровий. У З Д я собі робив, і все в мене в порядку. Так, якщо ви не схильні до цього, у вас е, може цього не бути. Але попередити вас про це я повинна була. Яка ще причина може бути головного болю при голодуванні водному, при пості водному, коли ви нічого не вживаєте, ніякої їжі, а просто постите на воді? Одна із причин – це кава. Якщо ви вживали постійно каву, і тут ви в цей день каву ж вживати не можна, можна тільки воду, то ви можете відчути головний біль. Ті люди, які кидали пити каву, потім відхвачували, так сказати, наслідки, головну біль, вони знають, про що я кажу. Я також в цьому числі була. Я знаю, що якщо я п'ю каву, п'ю, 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 п'ю каву, і потім на наступний день я думаю, ну, треба трошки себе все-таки здержувати і в екадаші каву пити не буду. То буває така штука, як головний біль. Головний біль може бути через кишковий токсикоз.
Ну, наприклад, ми дуже багато їмо вареної їжі, менше їмо зеленої, менше їмо здорової, натуральної, сирої їжі. Наші бактерії, які є корисними в організмі, не отримують їжі, і їх стає маленька популяція. Коли їх стає мало, приходять умовно патогенні бактерії, які розмножуються і стають шкідливими бактеріями, викликають дисбаланси у кишківнику. І коли людина починає постити, то вона відчуває головний біль через кишковий токсикоз. Для цього, якщо ви відчуваєте головний біль, ви знаєте, що у вас завжди були проблеми з кишковим балансом, у вас був дисбактеріоз, ви знаєте, що у вас є така схильність, то для попередження цього є звичайний такий порошок, який називається смекта. Смекта – це звичайна біла глина, яка абсорбує токсини. Тобто в кишківнику при дисбактеріозі дуже сильно виділяються токсини. І ви берете один порошочок цієї смекти, розводите в тепленькій водичці, добренько так перемішуєте, щоб глина нормально розмішалася, випиваєте це, і через годинку-дві вас попускає. Глина забрала всі токсини, які були в кишківнику. До речі, глина не перериває екадаші, це нормально, її можна вживати. А наступна причина головного болю може бути дисбаланс між електролітами. З продуктами до нас приходять і калій, і магній, і натрій хлор, звичайна сіль. Коли ми не вживаємо солі, головна біль може бути викликана тим, що організму не вистачає солі. Для цього беремо рожеву гімалайську сіль або звичайну кам'яну сіль, дрібочку розводимо у тепленькій водичці, випиваємо. Якщо ваша головна біль викликана саме цією причиною, то головна біль у вас пройде. І запам'ятали, головна біль викликана жовчним, права сторона, правий висок буде віддавати. Якщо головна біль викликана кавовим токсикозом або кишковим токсикозом, у вас головна біль буде акумулюватися десь от в цьому районі. Тобто це і лоб, це і трошки виски, і вище виски. Спочатку, наприклад, спробували, випили солі, не допомогло, значить у вас не, не дисбаланс електролітів. Потім взяли, попили глину, да, смекту випили, вам допомогло, все, значить у вас кишковий токсикоз. З кавовим токсикозом також глина допомагає. Це як справлятися із головним болем, якщо у вас буде. У багатьох людей, у яких немає проблем із токсинами, токсини виводяться, в них взагалі головного болю немає. А якщо у людини є проблеми із рівнем цукру в крові, і вона хоче потримати піст, водний піст, то трошки може бути запаморочення і може бути слабкість. Це нормально, не треба цього боятися. Але якщо ви на інсуліні, на інсуліні, то вам краще піст не тримати на воді. На інсуліні цього робити не можна. Тільки якщо ви діабетик другого типу, тоді можна постити. Вам тільки буде на краще. Чутливість до інсуліну у вас тільки підвищиться завдяки триманню посту. Здоров'я у вас поправиться, і клітинки будуть більш чутливі до інсуліну, тобто не треба буде вживати вже таку кількість таблеток.
Коли ви будете постійно робити пости екадаші, ви помітите, що якщо ви діабетик другого типу, то ви помітите, що таблеток вам треба вже вживати менше. Екадаші, взагалі тримання водного посту, дуже добре впливають на рівень цукру крові і особливо для людей, які мають інсулінорезистентність. Це також дуже корисно. Так, розібрали ми з вами проблеми. Якщо ви вже протримали водний піст, ви виходите наступного дня із водного посту, можете або крупинку морської солі розсмоктати, і потім, наприклад, в зазначений час вийти нормальним сніданком, який ви зазвичай їсте, вийти зерновими або бобовими, в залежності від того, на що ви постили. І декілька слів скажу дуже важливих про молитву. В цей день краще всього помолитися до десятої годинки ранку, тому що у нас іде з двох годинок ночі до десяти годинок ранку енергія благості. Цей час доби підпорядковується енергії благості. Хто не дивився відео про три гуни матеріальної природи, подивіться на каналі «П'ятий вимір є», як вони на нас впливають, яка їжа знаходиться в гуні благості. Ну і, звичайно, краще всього вживати все-таки, якщо ви вживаєте їжу в цей день, один раз на день або декілька разів на день, якщо не можете один раз протриматися, то краще все-таки вживати їжу, яка знаходиться у гуні благості. Їжа, яка знаходиться у гуні благості, подивіться відео на каналі, там все розписано і навіть є таблички. Молитву здійснили до десяти годинок ранку, це найкращий час доби. То ви заклали собі гарний початок дня, тому що ви помолилися, помоліться більше, ніж зазвичай. В два рази, в три рази, в чотири, в п'ять разів, наскільки вистачить у вас сил. Основна умова молитви. Під час молитви не треба думати про якісь інші речі. А ось в мене там суп недоварений, а дитину в школу треба провести, а чоловік сьогодні щось набундючений ходить. Тобто не треба думати про якісь інші мирські речі, коли ви молитесь, коли ви звертаєтесь до Бога. Молитва – це розмова із Богом. Тому, коли ви розмовляєте з Богом, старайтеся тримати свій ум під контролем. Як тримати свій ум під контролем? Можна вімкнути духовну музику, прислухатися до духовної музики, ваш ум не буде збігати, вам не будуть перешкоджати думки. В момент молитви думайте про Бога, намагайтеся служити Богу, дякувати в своїх думках Богу, що дякую тобі, Господи, за цей день, за те, що я прокинулася, за те, що все добре, за те, що моїх рідних все добре, за те, що я бачу це сонячне світло, за те, що я маю змогу спілкуватися зі своїми рідними, за те, що я маю змогу взагалі мати цих рідних, за своїх тваринок, за все. Вдячна тобі, Господи. Думайте про те, що ви вдячні Господу. І всі плоди від молитви старайтеся віддати Богу, тому що Богу видніше, на що ваше благочестя використати. Дні екадаші, якщо простою мовою сказати, вони відкривають вам так званий банківський рахунок, банківський рахунок благ. От ви потримали екадаші, все правильно зробили, от у вас на ваш банківський рахунок, який відкрив вам Бог милості, рахунок милості, капнуло стільки-то милості, капнуло стільки-то благ. І кожен раз, коли ви тримаєте екадаші, у вас накопичується ваше багатство, милість Бога. І, наприклад, якась у вас по долі повинна бути якась тяжка ситуація. Ну, не приведи Боже, я просто приклад наводжу.
По вашій долі ви можете потрапити в автоаварію, і ви в неї потрапите. А у вас на банківському вашому рахунку накопичилось достатньо блага, достатньо милості Бога, і Господь бере з цього банківського вашого рахунку, знімає ці всі накопичені кошти блага і платить за те, щоб з вами не сталася автомобільна аварія. Або, наприклад, по вашій долі ваш чоловік повинен з кимось загуляти і попсувати вам нерви. Ви накопичили рахуночок милості Бога, ця енергія пішла на те, щоб вам чоловік не зраджував, тобто сім'я збереглася. Богу видніше, на що використати ваші накопичені блага, на що використати блага від вашої аскези. Тому, коли ви молитеся, коли ви терпимі до інших, коли ви робите добрі справи, тоді ви накопичуєте цю милість, і потім у вас полегшується життя, і якісь певні проблеми у вас будуть вирішуватися. Так, і ще одне питання було стосовно цукру. Чи можна цукор, чи не можна? Можна цукор, але з солодким також постарайтеся лімітувати його, тому що солодке, багато солодкого в цей день, воно буде у вас провокувати лінь. Якщо можете, в цей день не вживайте цукру, а вживайте саме продукти, які натуральні, там, це фрукти. Замініть цукор на фрукти. Ну, а я сподіваюся, що ваші екадаші пройде добре. Пам'ятайте, що цей екадаші я тримаю разом з вами. Нехай Божа сила заходить до вашого сердечка, і вам буде легше тримати екадаші. Зустрінемося з вами у наступному відео. І нехай у вас все буде добре.